Тому що полягає в тому, щоб припинити цю жахливу війну. Сьогодні ми запропонували Україні припинити вогонь, і Україна прийняла цю цю ідею, щоб зробити цей конфлікт завершальним, перевести його до завершального етапу. Я особисто хочу подякувати королівству Саудівської Аравії та його високоповажності за те, що надали нам можливість поспілкуватися на цій платформі. Ми сподіваємося, Мося, so, yes, що росіяни також скажуть так миру але Ще раз суб'єктивна думка президенту. Президента є надзвичайно важливою, і сьогодні Україна має зробити свої кроки для того, щоб отримати well, результат. Просто хочу додати до коментарів генсекретаря. Українська делегація сьогодні зробила дуже чітке повідомлення, що вони поділяють бачення президента Трампа щодо миру. Ру вони поділяють його бачення щодо припинення вбивств і трагічної м'ясорубки, що відбувається на лінії фронту в Україні. Це по перше. По друге, вони зробили конкретні кроки і конкретні пропозиції не тільки. Приймаючи наші пропозиції щодо повномасштабного припинення вогню, і ви бачите, що це наша спільна, спільна заява, але ми також поринули у деталі, яким чином ця війна буде завершена раз і назавжди. які є гарантії для довгострокової процвітання і миру, але також ми аналізували, що потрібно. Ібно для того, this, щоб uh, припинити. Цю жахливу війну ще одне, що я хочу дуже чітко повідомити. це Те, що президент Трамп почав дипломатичні зусилля в овальному офісі, говорячи з обома лідерами з президентом Путіним і президентом Зеленським. індивідуально і зараз ця човникова дипломатія продовжується. Ми зараз очікуємо, щоб делегація відвідала зустрілася з Росією щодо їх точки зору я поговорив зі своєю зі своїм колегою з російської боку. А генсекретар Рубіо буде співпрацювати з Великою Сімкою. І у наступні дні у нас буде зустріч у четвер у Білому домі. Ми запустимо цей процес таким чином. і в результаті цього, і мені здається, що в результаті цих позитивних кроків президент вирішив відновити допомогу у сфері безпеки України. Давайте почнемо з запитання від CNN. Щодо припинення вогню, Україна запропонувала часткове припинення вогню. Яким чином це співвідноситься до положення про 30-денне припинення вогню не тільки на морі і у повітрі, І яким чином ви очікуєте донести це до російської сторони. чи це буде президент Трамп і президент Путін? Чи це їх буде особисте спілкування? Яким чином це відбудеться yes, щодо it's, першого? It's, так, це пропозиція припинити вогонь. Наш намір наступний, єдиний спосіб припинити війну це через дипломатію. Неможливо припинити її військовим шляхом мета. миру – це сісти за стіл переговорів. Але як ви можете сісти за стіл переговорів, якщо ви продовжуєте стріляти одне в одного? І Україна погоджується зробити це і вочевидь це потрібно ще донести до російської сторони. Є дуже багато каналів через через які це можна зробити. У нас є дипломатичні канали. У нас є канали спілкування та інші методи. Я сподіваюся, що росіяни скажуть так, що вони також погодяться. і вбивства припинуться і смерті припиняться. І ми почнемо спілкуватися щодо того, як зупинити цю війну, раз і назавжди ефективно для обох сторін звісно, будуть дуже різні спілкування, дуже різні обговорення різних способів припинення вогню. У нас були обговорення щодо зернових питань. Щодо оподаткування і різних інфраструктур, і президент нам чітко повідомив, що будь-які бойові дії мають бути припинені, і Україна погодилася на цю пропозицію. Вони готові до миру. і Ми це зараз передаємо Росіянам, і вони також мають відповісти. чи ви очікуєте жести доброї волі від Росії. І чи ви сподіваєтесь на uh, зворотні поступки? ми їм передамо те, що у нас на столі переговорів, що Україна погоджується припинити вогонь, yes no. готова до переговорів. І ми будемо сподіватися, що вони скажуть так. Якщо вони скажуть ні, то на жаль, це стане до заваді до миру. Але президент Трамп хоче, щоб Страждання та вбивства припинилися, і він сподівається, що єдиний спосіб припинити цю війну це сісти за стіл переговорів. і президент вірить, що перший крок до переговорів це припинення вогню. і ми сподіваємося, що росіяни також погодяться на це які терміни ви очікуєте? обидві сторони зацікавлені у припиненні вогню, тому що люди гинуть з обох сторін. Президент and хоче and миру. So Президент хоче миру, якомога швидше. Я сподіваюся, що росіяни скажуть так і Not, never dialogue, почнуться реальні переговори you know, forever, не без безкін, не безкінечні переговори про все, що завгодно а просто переговори щодо and стабільного and та надійного миру в Україні. чи ви обговорювали викрадених дітей та щось пов'язане з цим? Ви знаєте, ми говорили про дуже багато uh, різних, uh, різних речей. And uh, and про затриманих осіб військовополонених, але ви you знаєте, know, що війна повинна закінчитись. Ми перейшли від питання, що війну треба припинити до питання, як припинитися війну. Президент Трамп просто перепрофілював всі глобальні перемовини. Ми говорили з російською стороною, і тепер ми перейшли до питання, яким чином припинити війну. Це сталося під час президента президента Трампа. А ще хочу додати, що найкраще що можуть надати росіяни, це просто погодитися на пропозицію української сторони припинити вогонь і сісти за сіл переговорів. І це найкращий жест доброї волі, який ми можемо очікувати. Є дуже багато Among питань, them, які ще треба обговорити. Це гуманітарні питання, children, і діти, і військовополонені ще дуже чого багато. яке, на жаль пов'язано з цим конфліктом. Але що ми очікуємо від росіян, це послухати українську сторону і відповісти так. Чи могли б ви роз'яснити, що означає відновлення військової допомоги Україні. І які ще питання ви не встигли закрити сьогодні? Чи ви підтримуєте президента Зеленського? Я почну з другого запитання. Щоб радник з безпеки відповів на перше щодо рідкоземельних мінералів, це щось, про що говорив з нашим міністерством фінансів з Україною. Наші уряди повинні of the deal, the, the, the обговорити остаточне so підписання. Це станеться. Це не було темою нашого сьогоднішнього обговорення. Але ми тут зібралися, щоб обговорити мир. Звісно, угода проти земельні мінерали також є важливою. Але у нас є інша тема сьогоднішньої зустрічі. Звісно президент збере відповідних людей, щоб вони підписали цю угоду. і ще у вас була одне запитання. Я Найважливіше це мир. Я звісно розумію, що хто на чиїй стороні це дуже цікаво, але у нас є дуже серйозні питання. Люди вмирають на цій війні. Це не тивішоу. шоу тому сьогодні, якщо ми не припинимо вогонь, завтра помруть люди. Саме в цьому зацікавлений наш президент. Тому ми зібралися тут. Тому король Саудівської Аравії дозволив нам зібратися на його землі. Україна і готова припинити вогонь, сісти за стіл переговорів і привнести мир на свою землю і у President president of peace. інші країни Президент Трамп on, закликає on sides, до миру і готовий вжити будь-яких заходів that для досягнення цього the миру щодо uh, uh, відновлення I'll допомоги uh, на наша... зараз uh, ми аналізуємо, де знаходяться усі поставки, але так ми будемо відновлювати допомогу Україні. Yeah, thanks for your patience. <laughs>